Це все дуже важливо. Очевидно, що темою дня сьогодні є саміт НАТО у Вільнюсі, який очікувала Україна, за яким слідкує Україна і світ. І ми маємо зробити все для того, аби Україна стала тридцять третьою країною-членом Альянсу. Насправді, тільки членство в Альянсі є гарантією нашої безпеки. Ніяких альтернатив тут немає і бути не може. Ну і дуже було для нас важливо, щоб саміт у Вільнюсі не став повтором Будапештського меморандуму і Бухарестського саміту Альянсу, де Україну прокинули з П Д Ч. Напередодні Альянсу зустрічі у Вільнюсі відбулася важлива дуже зустріч генсека НАТО з президентом Туреччини, і там отримали дуже хороший і позитивний сигнал щодо того, що парламент Туреччини нарешті ратифікує рішення щодо Швеції, щодо приєднання Швеції до Альянсу, що ми дуже і щиро вітаємо наших друзів і партнерів зі Швеції. Ну і очевидно, що Україна так само прагнула почути позитивний сигнал щодо запрошення до Альянсу. Насправді, на ось зараз, на цей момент, ми маємо наступні результати. Заявлено, що до кінця війни, по суті, Україна не може стати членом Альянсу, начебто і нічого несподіваного. В той же час це, ну, таке запрошення до Путіна на вічну війну, тому що на заморожений конфлікт, тому що він зацікавлений в тому, щоб Україна не доєдналася до Альянсу ніколи, і тому війна може тривати дуже і дуже довго. І очевидно, що тут українці розчаровані, тому що ми всі очікували від НАТО більш серйозної рішучості і лідерства для того, щоб Путін розуміє тільки мову сили. І насправді більш серйозний сигнал щодо запрошення України був би сильною відповіддю на цю неспровоковану війну і агресію, яка триває ніяких не п'ятсот днів, не п'ятсот один, не п'ятсот два дні, а вже більше дев'яти років. Друге, от в ці хвилини триває зараз виступ президента Зеленського на центральній площі у Вільнюсі. Там зібралися тисячі людей, і це правильно, що президент Зеленський поїхав на цей саміт. Тому що, по-перше, це не той привід, коли потрібно шантажувати наших партнерів, що як не буде там необхідного Україні рішення, то ми не приїдемо. Нам потрібно працювати, переконувати, доводити, тиснути, робити все для того, щоб Україна стала тридцять третім членом НАТО. І насправді часу до цього вікна можливостей, воно дуже-дуже маленьке. Ще рік до Вашингтонського саміту, і для цього нам треба все зробити, щоб доєднатися до Альянсу. Більше того, я ще раз наголошую, що вважаю дуже великою помилкою бойкотування і ігнорування саміту НАТО у Лондоні в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президент Зеленський не доклав зусиль, щоб туди поїхати. І саме там треба було подавати заявку. Нас би не прийняли, очевидно, абсолютно. Але вода камінь точить, і ці такі кроки, вони би ще і ще раз показали Путіну нашу рішучість і готовність рухатися далі до євроатлантичної інтеграції. Також, на жаль, було проігноровано саміт в Мадриді. Ну і зараз, якби ще сьогодні не поїхали до Вільнюса, це було би, звичайно, неправильно. Тепер по результатам. З позитивного важливо, що вже одинадцять країн заявили про своє доєднання до коаліції винищувачів, і українські пілоти розпочинають навчання для опанування цими винищувачами натівського зразка. Так само НАТО заявило, що буде підтримувати Україну і щороку надавати нам такої військової підтримки на п'ятсот мільйонів доларів. Це все правильно і чудово. Єдине, от українці, це ж війна на виснаження, і зброя нам дуже потрібна. Але найключовіше, що втрачає Україна, це життя наших хлопців, найкращих. І очевидно, що ми не можемо воювати вічно, тому що кожен день, кожен тиждень, кожен там місяць забирають тисячі-тисячі життів наших найкращих воїнів. Ми зацікавлені в якнайшвидшій перемозі. От саме тому хотілося б від НАТО почути більш рішучої відповіді щодо запрошення України. А, очевидно, що позиція тут і української влади, і всіх політиків, і українського суспільства, і в першу чергу, от хто найбільше зробили для майбутнього членства України в НАТО, це наших воїнів, спрацювала на те, що в кінцевому комюніке буде там звучати слово, що Україна колись отримає запрошення. Але колись, от в чому ключове слово, ми не маємо поки що ніякого чіткого плану і бачення, як і коли це відбудеться. Створена Рада Нова Україна НАТО. Це теж добре, тому що на цьому майданчику ми можемо працювати далі, зближувати наші позиції, щоб шлях до НАТО був якнайшвидшим. Але от далі, чесно кажучи, без сенсації. Ніякої сенсації немає в тому, що Україні, ну, підтверджено цим самітом, не потрібно буде П Д Ч виконувати для членства України в НАТО. Насправді такі як заохочувальне, заспокійливе, да, там, обіцянка, що Україна може доєднатися до НАТО і без П Д Ч, вперше прозвучала ще на цьому провальному, абсолютно жахливому саміті в Бухаресті в дві тисячі восьмому році, коли як заспокійливе після того, коли Німеччина і Франція заблокували отримання плану дій щодо членства для Грузії і України, там прозвучало, що ну, якщо е, умови будуть сприятливі і буде відповідна суспільна підтримка, то е, обов'язково можуть ці країни доєднатися до НАТО і без П Д Ч. Тобто тут сенсації не відбулося. Але дуже важливо, що П Д Ч – це конкретний план дій, який ти виконуєш, і потім твоїх союзників вже немає можливості сказати, ну ось там є якісь невиконані пункти, домашнє завдання, тому ви не станете членом НАТО. І от нам потрібно мати оцей такий перелік пунктів відносно того, що як домашнє завдання має виконати Україна, аби стати повноправним членом НАТО. От українська влада має цього вимагати, от як є оцей перелік там семи пунктів від Урсули фон дер Ляєн щодо членства України в Є С. Отакі от пункти мають означені бути, конкретні пункти Столтенберга там, чи Байдена, для того, щоб потім наші союзники не одягали щодня нам нові і нові там вимоги чи зобов'язання, розтягуючи наш перемовний цей процес на роки і десятиріччя. Це дуже і дуже небезпечно. Ну і далі. Звичайно, хотілося б від Сполучених Штатів більшого лідерства і рішучості щодо членства України в НАТО, і від Німеччини виконання там своїх помилок дві тисячі восьмого року. Але іноді треба дивитись на дзеркало в себе, в собі вірніше. В собі треба дивитися в дзеркало, і це стосується України і української влади. Адже півтора роки тому під час перемовин у Стамбулі саме українська переговорна група вже була готова відмовитися від членства в НАТО в обмін на абсолютно ілюзорні, брехливі і маніпулятивні обіцянки Росії припинити бойові дії. І вже глашатаї Банкової почали тоді зондувати суспільну думку щодо цього. І тільки позиція суспільства, яке не сприйняло відмови від НАТО, переконала тоді владу не йти на такий крок, усвідомлюючи, що це буде провалом і програшем. Друге, ну от якісь гарантії безпеки, там нові гарантії безпеки, заяві про те, що НАТО зараз показала свою там неспроможність захистити безпеку європейського простору від Путіна, перше вже озвучила українська влада. І, на жаль, таким чином подарувала нашим партнерам міжнародним, нашим найкращим друзям такий симулякр переключитися від вимоги без, безальтернативності членства України в НАТО до обговорення якихось безпекових гарантій. Катя пише: сумно, що виснаження Росії проводиться за рахунок крові українського народу. Втрати наші невідновні. Це не зброя, не будинки, це життя українців. Саме так. Саме так, і насправді для нас дуже важливо зробити все для того, щоб Росія не просто понесла покарання за свої злочини, а щоб це трапилося якнайшвидше, і зробити теж роботу над помилками. Я ще раз наголошую, що саме українська влада так само рік тому, більше року тому сказала, що ми працюємо над планом там безпекових гарантій, такі як ізраїльський, такий е, план. І подарувала тим самим певний симулякр щодо дискусії безальтернативності членства в НАТО. Очевидно, що ніяких безпекових гарантій, окрім членства в НАТО, не існує. І тому розпилятися на якісь інші безпекові гарантії не потрібно. Це помилка, як на мене, і нам потрібно говорити виключно про членство в НАТО. Друге, коли Сполучені Штати говорять про те, що для України не буде, ну, виключень щодо відповідності стандартам НАТО, це теж правда. Очевидно, що а, наша армія повністю відповідає стандартам НАТО. Вітають нас, слава Україні, слава З С У, от З С У слава, тому що наш головний дипломат сьогодні – це З С У.
Те, що Україна отримала статус кандидата в члени Є С, це в першу чергу перемовини тут провели Збройні Сили України. Так само, як і по НАТО, Збройні Сили України, ну, до них немає жодних питань і претензій. Кожна країна НАТО усвідомлює, що сьогодні Збройні сили, ну, відповідають найкращим стандартам, це мотивована, високопрофесійна, класна армія, яка демонструє мінімальними абсолютно можливостями величезний, височенний результат своєю жертовністю. Але ж є інше питання. Вибачте, будь ласка, коли Швеція і Фінляндія будуть членами НАТО без П Д Ч, то тільки тому, що це країни з низькою абсолютно толерантністю корупції, з високим економічним ростом, з демократією, з захистом прав людини, зі свободою слова, з децентралізацією. Власне, Україна має відповідати цим стандартам у всіх сферах. В нас сьогодні є біда зі свободою слова. В нас згортається децентралізація, в нас інститути не працюють, в нас інститут парламенту, ну, просто обнуляється. Уряд сьогодні виконує так само таку ритуальну функцію абсолютно. І не може Офіс президента собою підміняти уряд і парламент, і мерів, і все на світі. Це неправильно. Очевидно, що наші партнери все голосніше задають питання щодо боротьби з корупцією. Це треба почути. Ну, і днями будуть засідання парламенту. Якщо ви думаєте, що там стоїть в порядку денному відновлення декларування, то це не так. А для наших партнерів це важливо. Очевидно, що для них важлива прозорість закупівель, в тому числі в оборонній сфері. Очевидно, що важлива підзвітність уряду, парламенту і суспільству. І не будуть наші партнери давати мільярди і мільярди, коли це там буде якось невідомо куди, ну, зникати. Тому тут потрібна, звичайно, більше прозорість і звітність. Тому я думаю, друзі, що от саміт в Вільнюсі нам потрібно дуже так серйозно проаналізувати і зробити і роботу над помилками. Над чим варто зосередитись для того, щоб ми не втратили вікно можливостей і щоб цього року Україна розпочала такі офіційні перемовини щодо вступу України до Є С. І до Вашингтонського саміту НАТО ми були готові отримати, ну, офіційне запрошення. Очевидно, що поки триває війна, є проблеми тут, але ми маємо переконати наших партнерів в безальтернативності цього шляху не тільки для України, а для Європи. Складається враження, що влада спеціально все робить, щоб нас не взяли в НАТО. Ну, у мене складається насправді інше враження. Я думаю, що влада сьогодні переглянула своє ставлення до НАТО, тому що бачать, знаєте, основа держави – це армія, мова, віра. Можна над цим знущатися, ржати десь там по закуткам, а коли ти сам береш владу і усвідомлюєш, що на цьому будується Україна, і Україна без сильної армії, без захисту своїх цінностей і мови, яка єднає українців і робить їх націю, без своїх духовних цінностей не існує, то тоді ти все одно стаєш ідеологом цієї формули. Так само, як і Є С і НАТО, Всі українські президенти, хтось рано, хтось дуже пізно, але приходять до того, що це безальтернативність. Але мені здається, що декому все ж таки не вистачає там, ну, певних професійних речей. Це я про, про те, що і парламент треба більше залучати до перемовного процесу щодо НАТО. Ми тут все, що можемо, робимо на наших там міжпарламентських зустрічах і таке інше. Але ж і не треба дарувати нашим партнерам такі альтернативні, насправді, ідеї, да? Як якісь безпекові інші гарантії, які не включають НАТО. І от я ще чого дуже боюсь. Мені б хотілося, щоб влада тут нас почула, що коли немає чіткого переліку домашнього завдання, що має зробити Україна для того, щоб вона офіційно отримала запрошення і чіткі там якісь часові рамки, тоді це може, знаєте, нанизуватися там на безкінечно нові і нові вимоги. І отут от наші переговорники, офіційні представники від влади, які ведуть зараз цей процес, повинні цього добитися, в тому числі в рамках новоствореної Ради Україна-НАТО. А от я хочу нагадати, як президент Порошенко в травні дві тисячі п'ятнадцятого року на саміті Східного партнерства в Ризі просто збив поправку, яку просувала, до речі, теж Німеччина, щодо того, що в підсумковому документі хотіли зафіксувати, що безвіз Україна отримає тільки після закінчення війни. І він дуже чітко наголосив на тому, що, вибачте, ми виконуємо вимоги відповідності країни нашої вимогам отримання безвізу і е, країн Є С. Це включає в себе там створення антикорупційної інфраструктури, демократизацію країни, е, реформу там наших кордонів і таке інше. А ну, війна, вибачте, будь ласка, тоді Путін буде вічно її вести, аби тільки ми не отримали безвіз. І нам вдалося тоді збити цю політичну вимогу, і українці отримали безвіз. Хоча війна триває, я ще раз нагадую, війна триває точно не п'ятсот днів. Дуже важливо зараз отримати ось такий перелік. Що я хочу ще сказати? Що є в цій країні люди, які конкретно і абсолютно відповідають за те, що давали нашим партнерам, в тому числі, оці такі піддавки говорити, що не все ж суспільство підтримує членство в НАТО. Я маю на увазі колишніх регіоналів і О П З Ж. Ви всі пам'ятаєте, як в дві тисячі восьмому році під час драматичного цього саміту в Бухаресті парламент було заблоковано, і Нестор Шуфрич там і же з ними скакали з кульками НАТО ні. Так от зараз Нестор Шуфрич у нас очолює Комітет свободи слова.
Це ж абсолютна ганьба. Вибачте, будь ласка, це неможливо, коли є заборонена партія, коли її представники сьогодні вже представляють якісь нові там групи і таке інше. Коли у нас в країні конкретні проблеми зі свободою слова. А Нестор, який безпосередньо разом зі своїми друганами повинен в тому, що Україна роками, роками блокувалася, оцей наш шлях до НАТО, він зараз у нас голова комітету свободи слова. Ці люди мають понести політичну відповідальність. І я думаю, що найправильнішим рішенням за підсумками розбору польотів щодо саміту у Вільнюсі, треба і Нестора Шуфрича негайно, негайно зняти з голови Комітету свободи слова. Відповідно, постанову ми зареєстрували і будемо на ній наполягати. Очевидно, ми завтра бажаємо президенту Зеленському успіху на першому інавгураційному засіданні Ради Україна-НАТО. Сподіваємося, що там будуть озвучені от всі позиції України щодо отримання конкретного все-таки запрошення нас до членства і перелік тих пунктів, які як домашнє завдання Україна має виконати для того, щоб бути не просто готовим до членства в НАТО, а відповідати стандартам і критеріям. Так, це, це є сьогодні сформульовано Європейським Союзом щодо членства. Очевидно, що ми маємо серйозно поставитись до цього нашого домашнього завдання. Маємо активізувати наш діалог зі Сполученими Штатами і з іншими країнами НАТО, які а, поки що там не дали відповідь щодо там готовності негайно а, дати Україні а, ну, таку перспективу нашого членства. Маємо подякувати всім, хто боровся за нас весь цей час. Це і країни Балтії, і Польща, інші наші друзі серед членів НАТО, і, і це дуже важливо. Ми дякуємо всім за військову підтримку, за технічну, за матеріальну. Це важливо, але очевидно, що українці сьогодні думають про ключове. Ми платимо за цю війну з Росією дуже-дуже важкою ціною, ціною життів наших воїнів. І це не може тривати вічно, і хотілося б від наших партнерів більшої солідарності от саме в тому, щоб зупинити ці вбивства. І тільки НАТО тут може дати такі безпекові гарантії для України. Я думаю, всі ми маємо попрацювати, щоб Україна стала тридцять третім членом НАТО. І від партнерів, я ще раз наголошую, хочеться тут більшої такого лідерства, але і давайте про наші домашні помилки дуже чесно і відкрито говорити. І влада не повинна тут ображатись на критику. Я ще раз хочу сказати, що так як наша фракція тримає єдність, мало хто це робить. Але вибачте, будь ласка, опозиція на те і опозиція, щоб контролювати владу і дуже коректно, в дипломатичний спосіб, враховуючи, що зараз війна, вказувати на ті речі, ну, на які варто звернути увагу, які варто виправити. Сьогодні українській владі треба, ну і взагалі, я б сказала так, нашій державності треба більшої професійності і відповідальності. Це важливо.
Дякую всім, хто дивився мене. Байден, що ми не в НАТО? Ну, я не вживаю, вживаю нецензурну брань, яка тут написана, але, але, але. Членство в НАТО базується на цілковитій довірі. Захід довіряє українському народу, нашій армії, але до теперішньої влади довіри немає. Ну, всім треба на себе дивитись в дзеркало, це правда. Дякую всім, що доєдналися. Буду намагатися щодня о двадцятій виходити в прямий ефір, обговорювати актуальні теми. Очевидно, що завтра тема наша буде це інавгураційне засідання Ради Україна НАТО. І от ви знаєте, друзі, я в політиці, ну, в парламенті вже достатньо давно, але і до того в політичній журналістиці я, ну, от уже двадцять п'ять років є таким дуже переконаним, а, переконаним пропагандистом безальтернативності членства України в НАТО. І дуже рада, що ніколи не змінювала цю думку. Щаслива, що сьогодні вісімдесят дев'ять відсотків українців підтримують членство України в НАТО, але якою важкою ціною. І давайте згадаємо, що всі ці Шуфричі, всі ці канали, в тому числі один плюс один, які давали годинами йому прайм-тайм, розповідали про те, що не все так однозначно з цим НАТО, а на що нам туди йти, і про відповідальність всіх, чому ми сьогодні не в НАТО, колись варто нам буде дуже, дуже чітко провести аналіз. Але поборемося. Я вірю в те, що Україна стане тридцять третім членом НАТО. І якнайшвидше. Це буде дуже справедлива ціна за ту жертовність, за той великий подвиг, який сьогодні роблять в першу чергу українські військові і українська армія, яка вже точно відповідає стандартам НАТО. Всім хорошого, спокійного вечора, тому що ці гадюки рашистські точно нам спокою не дають на фоні саміту, да, кожній сьогодні там кілька годин повітряні тривоги, але і це поборемо і переживемо. Все буде Україна, а Україна буде членом Є С і НАТО. Слава Україні!